Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні до мене прийшло натхнення зняти відео про свої вишивальні запаси, показати вам своє вишивальне багатство, що у мене назбиралося за декілька років. Здається, останній раз я знімала десь 2 роки тому відео саме про вишивальні запаси. Зараз, звичайно, вони оновилися, дещо я вишила, дещо я виграла, дещо мені подарували. Багато всього цікавого. І я вирішила, що я розділю відео на невеликі частини, щоб було цікаво дивитися. І щоб, знаєте, відео не затягувати, я буду знімати суто по виробниках. Можливо, в одній частині буде декілька виробників. Я побачу, як зараз буде по часу. Перед вами лежить чарівна країна. Тут є набори як по дереву, як по пластику, як по шкірозаміннику. Багато всього цікавого. Ну і давайте зараз детальніше роздивимося кожен наборчик. Я думаю, вам буде цікаво. Отже, беріть вишивку або щось смачненьке, і ми розпочинаємо. Буду показувати набори в хаотичному порядку, тому давайте розпочнемо. Отже, маю ось такий наборчик в колекції. Такий грибочок цікавий, мухомор такий засніжений, гарна новорічна іграшка. FLK 387. Я дуже люблю новорічні іграшки, для мене це щось. Такий він гарний, розмір 8 на 12,5. Це я собі пам'ятаю, що купувала. Потім ось такий наборчик маю 556, тут така неповна зашивка, тут аж 9 кольорів, майже 1000 бісерин. Цей набір я виграла в лотерею у скриньці майстрині у Лідочки. Хотіла його вишити минулого року, але не вийшло в мене. Але хочу, можливо, вишию цього року, побачимо. Також маю в колекції ось такого чудового гнома з ліхтариком в руках, артикул 500, тут 10 кольорів і майже 1700 бісерин в такому зеленому ковпачку. Цей набір, якщо я не помиляюся, мені дарувала моя рукодільна подруга Віточка. Я також хотіла його вишити, не вийшло в мене вишити. Ще один набір, він трошки пом'явся, бо він дуже такий великий, ось такий віночок різдвяний, і тут посередині сидить снігур, артикул FLK 440, тут аж 14 кольорів і 1332 бісеринки. Цей набір, я, здається, виграла в лотереї, також хотіла його вишити. Десь він у мене отак от лежав, знаєте, десь прим'явся, тому що в мене переважно всі набори складені По виробниках. Далі ось такий маю набір, такий гарний ведмедик. Артикул 569, тут 6 кольорів, мені він дуже подобається. Також там інші іграшки подібної колекції, тут більше 1000 бісерин, дуже гарний. Такі, я люблю і блакитні кольори, і срібні. Краса просто. Так, що ще? Маю ось такого сніговичка, артикул FLK 390. Ніяк не можу вишити, це його купувала. Так, далі маю ось таку іграшку FLK 395, така зелена, з золотими кулями. Здається, я цю кульку виграла в лотереї. Можливо, буду помилятися. Маю в колекції ось таку цукерочку. Артикул 444. Цей набір я виграла в лотереї, тому, можливо, подарую комусь, можливо, продам, не знаю, побачу. У мене вже є вишита, тому я переважно рідко коли вишиваю однаково. Маю ось такий гарний ліхтарик, артикул FLK 453, тут 15 кольорів і ну, майже 1000 бісерин. Ось такий гарний, мені дуже подобається. Не знаю, я чомусь саме цей ліхтарик мені подобається найбільше. Далі я маю ще ось таку новорічну іграшку. Артикул FLK 568, тут 6 кольорів і майже 1000 бісерин. Цікаві такі тут кольори, гарний такий наборчик. Так, що ще? Тут, щоб я не помилила, а от ще одна така новорічна іграшка. 513 артикул, такий якийсь такий слон в індійському такому стилі. Досить цікавий. Артикул FLK 513, тут 7 кольорів і майже 1000 бісерин. Також такі, бачите, цікавенький наборчик. Виграла його, здається. Так, що ще? Далі я маю таку більш вже великодню серію. Це ось такий маю набір курочка. Артикул FLK 548, тут 8 кольорів, більше 1000 бісерин. Я поки що не планувала до Великодня вишивати цю курочку, але я така, знаєте, що в мене все може змінитися в останній момент, тому поки що я думаю над цим, чи вишивати до Великодня. Ще маю ось такого кролика, зайчика, артикул 547, і тут 8 кольорів, більше 1000 бісерин. Ось такий гарний. І маю ще один такий набір. Ну, у мене, тобто, два однакових набори, я і того, і того виграла в лотереї, тому так співпало. Ще маю, це я вже собі купувала, Ось такий також великодній артикул FLK 552. Тут 11 кольорів, така гарна дівчинка. В неї чудова така прикраса на чолі. Ну, така симпатична кроличка. І ще маю також два однакових набори. 551, тут 11 кольорів, більше 1300 майже бісерин. Ось такі гарні кролички. Єдине, я чомусь думала, що це хлопчик, а потім дивлюся, бантик на вушку, то це значить дівчатка. Цікаво. Ще маю ось такі санчата, артикул FLK 314. В мене вже є такі вишиті, тому, можливо, подарую комусь. Це набір я виграла в лотереї. Такі, але дуже гарно виглядають на ялиночці. Ще маю ось такий набір. Такий зайчик, ой, чи кролик 252, він такий чималенький, на таких довгих ногах. В фіолетовому такому костюмчику я його також виграла в лотереї. Тому що деякі набори мені подобаються, але я їх чомусь не купую, не знаю. І ще маю ось таку овечку, гольничку, артикул 332. Ось така вона цікава також по-своєму. Дивіться, вже скільки наборів. Ой-ой-ой. Ще маю по дереву. Це, напевно, ну, єдиний набір від чарівної країни, який саме нитками по дереву. Це вільна пташка соняшник. Тут у нас розмір 9,5 на 10 см, 14 каунт написано, 52 на 54. Цікавий такий сюжет. Не знаю, побачу, чи буду я його вишивати, я ще так в роздумах. І ще маю ось таку гарного кролика чи зайчика. В такому, знаєте, утеплився він досить так солідно. Артикул FLX 011. Тут у нас, що там, пластикова основа. Також цікавенький такий набір. Цікавенький. І ще маю набір ось такий цікавий для створення ножиць. А це в нас йде штучна шкіра, артикул FLTL 006. Ось такий він має вийти. Цікавий також по-своєму. Ще маю небагато наборів від Wonderland Crafts. Маю ось таку бурульку, не знаю, на пластиковій основі. FLPL 066, три кольори, 574 бісеринки. Тут така неповна зашивка, щось фокус не хоче працювати. Ось така цікава Іграшка, така основа тут. Цікавий набірчик. І маю ще ось таку повітряну кулю з наповненням 0,74, тут 4 кольори, 1774 бісеринки. Також я його хотіла вишити, не сталося, як гадалося. І ще маю ось такий набір брелочок. Хотіла собі вишити, не вишила. Артикул FLBB 097, тут два кольори. Розмір 4 на 9 см, 702 бісеринки. Ось такий цікавий набір. Ще я маю один набір, який мені подарували. Це ось така гольничка-метелик, артикул FLK 279, 9 кольорів, 1469 бісерин. Я мала його вишити, але, на жаль, не вишила. Тому, можливо, в майбутньому візьмуся і займуся цим ділом і вишию чарівно такого гарного метелика, буде в мене гольничка. А це все, що в мене є саме від чарівної країни. Ну, не сказала би, що прям дуже багато, але є що подивитися, є що вишивати. Тому ось так.